І в продажу у нас довга як тиждень Audi A вісім в сіренькому кольорі. Автомобіль у нас на трьохлітровому турбодизелі, на повному приводі. Це у нас автомобіль бізнес-класу з гарним салоном. Приїхав до нас з Європи. Повністю ціла. Також вона заклеєна у нас передок в плівку по салону та по екстер'єру у нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Також у нас е, зроблене тонування задньої полусфери. По салону у нас гарненький шкіряний коричневий салон. На камері колір не передається. В житті він набагато цікавіше виглядає. Також у нас натуральне дерево по підлокітнику, також по е, дверям та самим сидінням. Е, Багатозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, електрорегулювання також е, задніх сидінь та передніх сидінь. Можна відідви- відідвинути у нас пасажирську сідушку, так як у нас їздять діти, то у нас тут зроблені два планшети. Також роз'єми для зарядки, три прикурювача, підлокітники, електрошторки, все повністю по автомобілю працює, попільничка, алькантара на дверних картах, дотяжки дверей також у нас працюють. Спереду у нас теж всі електроприводи, пам'ять сидінь для пасажира, пам'ять сидінь для водія, L E D фари, адаптивні кругові камери, кругові парктроніки, дотяжки дверей повністю працюють на кожній дверці. Всі електрорегулювання, складання та підігріви, сабвуфер багажнику, а преміальна акустична система Bose або Bose, кому як краще. Сидіння водія ціленьке, не затерте. Теж всі регулювання, датчики світла, датчики дощу, проекція на лобове скло, виїжджає в нас екранчик, все працює повністю. Спереду у нас також вентиляція сидінь та підігріви. Автомобіль в ідеальному технічному стані. Особисто проїхався, послухав, все просто ідеально. Кому цікавий даний автомобіль, приїхали, затестили і купили. Якщо ви хочете возити своїх дітей в комфорті або себе, цей автомобіль може бути вашим.